Розпаковка, дивимось, що привезли батьки. Я, звісно, сам в шоці, що стільки привезли. Так, бутиль води домашньої з керниці привезли, молоко привезли бутилку, повне відро муки привезли, щоб щось пекти, яйця привезли, бите скло, це такий торт солодкий. Так, дивимось в лотках. Вареники, вареники, два лотка котлет, два лотка салату. Це що йдуть? Калачики з м'ясом пожарені. Це все йде чотири лотка рогаликів з маком. Ось, а, ще один лоток вареників, відерце сало, відерце огірків квашених, капуста квашена, м'ясо привезли, пакет яблук привезли, компот привезли і повного зо дивлюся закруток. Огірки, помідори, варення і ще бараболю привезли. Це, звісно, да. Оце називається любов. Любов, турбота батьків до дітей. Скільки років нам не було, а для батьків ми все одно будемо дітьми, і все одно батьки будуть допомагати. Скільки нам років не було, сорок, п'ятдесят, але якщо батьки зможуть допомогти, вони будуть допомагати нам до старості. Отакі батьки. Що не роби, а батьки будуть допомагати і все. Бо ми для них діти, а вони для нас батьки. Але головне, не забувати їм допомагати. Треба бути, жити дружно, о, як одне ціле, можна сказати. Вони нам допомагають, а ми їм допомагаємо. І це треба запам'ятати всім на все життя. Сім'я, родина, батьки, діти — це одне ціле. Маємо один одному допомагати. Так, Султанчик, покажи, йди сюди. Малий, малий такий хальосий такий.